Всім привіт, любі друзі! Вгадайте, де ми? Де ми? Вже, вже в шапочках, правильно, ми вже не в Гран-Канарі, а у Франції. Ми в Тулузі. Зараз ми побачимо, ось там що там їде. Аміка, що там їде? От такий вагончик. Це саме длинна канатна дорога у всій Франції, такі великі вагончики. Це вважається общественний транспорт. З одного берега на другий там через гору кудись переїжджає. Зараз ми подивимося, куди він їде, і заодно і ви побачите. От такої канатної дорожці ми зараз сидимо самі.
Я це була победа
От тут таке от вікно велике, отут такі багато сидінь всередині.
Опять це була победа.
Ось така от вона величенька. Я не пам'ятаю, що більше я десь їздив в канатній дорозі.
О, ще один.
Е? Стоять чоловік двадцять залізе, якщо стоять буде. Тут такі поручні є.
Ну я, а я жрать.
Да? Вот так, поехали. Вот мы на такой канатной дорожке полетели. Амира сказала, что не боится. А Ами боится чи нет?
Ні.
Так, парковочка, ми бачимо, куди ми поїхали. Так. От, ми їдемо, бачите, тут така річка посередині. І з однієї сторони річки на другу сторону. І такі вагончики. Ось такі великі вони. Багато вміщають людей. От, це вважається общественний транспорт. Коштує з однієї сторони на другу євро вісімдесят, але якщо купляти на весь день на таке проїзний, то можна кататися хоч цілий день. Ми купили на шість дев'яносто проїзний на весь день на чоловіка, крім Аміки. І можна весь день тільки кататися на такому, от, любуватися річкою, любуватися от, природою тут, городом, Тулузом, з тої сторони там гори, з тої сторони гори там вже.
О, бачите, без нічого.
Да, бачу, бачу.
Чого без нічого?
Там просто такі от, ну, штучки, щоб, не знаю, ну, щоб соєдиняли. От там такі сонячні панельки, ось тут річечка, там якась станція електро така маленька, от там видно такий генераторчик такий стоїть.
Я не згодна, мамина.
Ось Тулуз, город називається, це місто. Ой, куди ж ми? А ця річка називається, я не знаю, так що вам сказати не можу. А це, це ось вже мама наша сидить.
Ой, я на
Ось тут такі хатки. Чимось нагадує Латвію, кстати, мені. От Франція. А як ніяк, що то, що то Євросоюз. Амія, вам нравиться тут їхати? Чи страшновато?
Аміко, подобається тобі?
Подобається?
Да.
Да, подобається. Але це канатна дорога, що ми там ми приїхали.
Ходить. І ходить. І
Следующая остановка наша.
І тут є, от,
Следующая остановка.
Проміжуточна станція. І далі ми поїдемо ще одна станція. От. Тут не так з одної точки А до точки Б, а є от, проміжуточна станція. І далі їдемо. Там поїдемо далі.
А ми прощаємось?
Що ми скажемо?
Бувайте!